А ви спостерігаєте за перебігом Евро двадцять шістнадцять?
Так, періодично.
Нет, я не люблю футбол.
Ні, не дивлюсь.
Да.
Да, слідкуємо.
Смотрю.
Ні, не, не дивимося.
Нет.
Звичайно.
Да, слідкую.
Ні, не слідкую.
Да, дивимося, да.
Так, дивились.
Так, слідкую.
А, нет, к сожалению, футболом вообще не увлекаюсь.
Конечно, дивлюся.
А які ваші враження від вчорашнього футбольного матчу збірної України?
Збірна зіграла більш-менш якісний футбол і сподобалось дійсно, гра сама дійсно сподобалась.
Мотивація є, грали вони дійсно, хотіли грати. Першому доволі гарну, пристойну гру показала. Як завжди, на завершальній стадії у нас проблеми.
Впечатление, хорошая была игра, первая половина матча. Все время мы защищались, очень много стояло возле ворот, ну, почему-то пропустили.
Ну, мені сподобалося, що високу оцінку дав тренер німецької команди. Нашій.
Дуже позитивний і гордий за свою країну, що у нас є така команда.
Звісно, ми вболівали за нашу команду всім серцем. Дуже, дуже гарно вчора грали, не дивлячись на програш.
Довольно таки сильна команда. Попалась нам і чемпіони, але враження дуже такі, сказати, переповнюють емоції.
Ну, дуже гарно грали, але, на жаль, клас німців набагато краще. Але, дивлячись на те, як грали поляки з Північною Ірландією, у нас є всі шанси зайняти друге місце.
Да мне понравилось, норм. Первый тайм нормальный был. А второй, ну это просто, блин, убожество. Ну просто выбивание мяча типа куда-нибудь.
Загалом гра була сильною, була злаженою. Сама збірна готова була до матчу, просто суперник виявився не із слабких, чемпіон світу як не як.
Ну, хлопці наші молодці, а що? Зробили все, що могли. Я так вважаю, якщо буде така можливість, то може з групи вийде.
Да, вони достойно грали, але вони не вміють так закінчувати, як німці.
Ну, таке розмите враження. Хороша гра збірної в першому таймі і не досить виразна, яскрава в другому.
Враження прекрасне, зато емоції, можна сказати, чуть-чуть не зовсім позитивні, тому що все ж таки програли, але сам стиль гри показав неймовірний потенціал команди. Я думаю, що вона ще себе проявить.
А які б ви дали настанови та побажання на наступні матчі нашої збірної?
Ну, я думаю, що немає, команда чудово грала. Залишатися такою, зберігати той стиль гри, який вона показала в першій грі, я думаю, що перемога тоді буде.
Так і далі продовжувати і нарощувати успіх той, який вони вчора показали.
Так триматися, дуже гарна була гра. І,
і вибачте, я це до фахівців, до тренерів.
Треба вигравати у Ірландії і в Польщі, і потім виходить далі.
Ну, надо наступать, а не защищаться.
Впевненості, мабуть.
Ну, не збавляти, саме головне, додавати ще протягом всього сезону Євро, додавати, додавати, додавати.
Вони набрали дуже хороший темп.
Тримати, тримати такий, таку планку, не опускати і не розслаблятися ні в якому разі. Група доволі проходима.
Е, Взяти приклад з німців, е, грати, з, як, як то кажуть, з фальшивою дев'яткою, з півзахистом насиченим, якось більш комбінаційно і більш впевненіше.
Так як грали в першому таймі з німцями, я думаю, що далі, далі все буде добре і вийдемо з групи.
Збірній України ще треба навчитися грати в атаці.
І зробити висновки, і виставити нормальний состав.
Вдачі, наснаги, гарних вболівальників.
Перемоги тільки.